Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».
В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіодень». Слухайте нас на частоті 92 FM у Миколаєві та 105,9 у Первомайську. Дякуємо, що обираєте Українське радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні середа, 28 вересня, 217-та доба нашого протистояння російській агресії. Ми постійно говоримо про геноцид з боку Російської Федерації, який окупанти влаштовують на українській землі. Це і обстріли цивільної інфраструктури, і вбивство мирних жителів, катування і незаконна депортація, проведення псевдореферендумів і намагання привласнити собі частину нашої території. За усі ці воєнні злочини Росія обов'язково понесе покарання. Будуть відповідати окупанти і за екоцид, який вони творять в Україні. Про те, як страждає природно-заповідний фонд Миколаївщини від збройної агресії Російської Федерації, будемо говорити сьогодні у програмі «Радіодень». За мить почуємось.
Миколаїв ФМ. Радіо твого міста.
За даними управління екології та природних ресурсів, на території Миколаївської області знаходяться 147 об'єктів природно-заповідного фонду. Близько 77 тисяч квадратних метрів природних заповідників опинилися в зоні бойових дій. Йдеться про південно-східні райони області. Природно-заповідний фонд Первомайського та Вознесенського районів практично не постраждав, каже виконуючий обов'язки начальника управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Мац. Незначні пошкодження завдані природному заповіднику Єланецький степ, коли на тому напрямку у березні перебували російські війська і були бойові дії. Неодноразово від обстрілів російських військ страждав заказник Балабанівський ліс. А найбільше постраждав природно-заповідний фонд Баштанського району, на території якого бойові дії тривають і нині. Далі пряма мова Дмитра Маца.
Є у нас в Баштанському районі багато заказників, багато, регіональний ландшафтний парк Вісунсько-Інгулецький, і там ми можемо стверджувати, що є порушення. Але на якій території, які порушення? Це будівництво Цінних споруд, це проходження техніки, це пожежі степових ділянок, це інші якісь пошкодження, ми зараз сказати не можемо. Але ми впевнені, що вони там є. І після завершення бойових дій ми будемо оцінювати.
За словами виконуючого обов'язки начальника управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Маца, нині точно оцінити масштаби пошкоджень природних екосистем Висунсько-Інгулецького регіонального ландшафтного парку неможливо. Парк розташований на території Березнегуватської територіальної громади, де досі тривають бойові дії. Значна частина парку знаходиться на межі між Миколаївською та Херсонською областями. Через ці землі проходили російські війська. Наслідками є пожежі, вибухи, руйнування, забруднення ґрунту й води, каже розробник проєкту створення Висунсько-Інгулецького регіонального ландшафтного парку Владислав Артамонов. Інформації про сучасний стан парку мало, бо це єдиний у Миколаївській області регіональний ландшафтний парк, де так і не створили адміністрацію. Більше на сьогодні ми маємо інформації про ситуацію на Кінбурнській косі. Кінбурнський півострів розташований у межах Херсонської та Миколаївських областей та має декілька природоохоронних об'єктів, дві ділянки Чорноморського біосферного заповідника, Волижин ліс та Солоноозерна, Національний природний парк Білобережжя Святослава, регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса, водно-болотні угіддя Ягорлицька затока та інші. Площа заповідних об'єктів півострова складає 68% від усієї його площі. Станом на 28 вересня територія Кінбурнського півострова тимчасово окупована російськими збройними силами. Більше про ситуацію на Кінбурні дізнаємося від заступника директора Національного природного парку Білобережжя Святослава Павла Холодняка. Він з нами на прямому зв'язку. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про ситуацію на Кінбурнській косі?
І на території знаходяться тимчасово російські агресори, але вони знаходяться там не постійно, вони заїжджають або від'їжджають для того, щоб зручні позиції обстрілювати, в принципі, місто Очаків. Тому ситуація на даний час, на жаль, така.
Тобто вони використовують територію півострова для обстрілу Очакова і прибережної зони?
Так, там відбуваються бойові дії, вони і просто бувають так, стріляють на територію нашого Кінбурнського півострова. І в результаті, в принципі, всіх цих подій відбуваються пожежі.
А ви інформацію отримуєте із супутникових знімків чи від мешканців півострова?
Так.
А мешканці півострова вам надають інформацію, телефонують?
А вже ж, дивіться, наші співробітники які не евакуювалися з тої території, ми поступово евакуювалися на кшталт того, що люди або не хочуть виїжджати, або у них немає можливості. Тому на даний час у нас там 12 співробітників, один науковий співробітник і, в принципі, інспектора, пожежники. Вони теж надають інформацію, з ними зв'язок у нас відбувається кожного дня, тому що для нас важливо знати, по-перше, про стан людей, це саме головне, тому що, ви знаєте, людський ресурс – це найголовніше і найцінніше, що є в нашій державі, і тому ми до кожного співробітника ставимося відповідно, тому ми спілкуємося і, в принципі, все це знаємо, що там відбувається. Співробітники можуть доносити якусь інформацію, але все, що ми можемо враховувати, все, що ми можемо бачити, це ми супутниково, це сучасно, в принципі, такий ресурс. Ми Сантінело використовуємо Сантінело 2, і наші науковці також ми перейняли досвід в інших закордонних парках, в парках України. В принципі, розробили навіть свою вимірювальну обраховану складову для того, щоб обраховувати і фіксувати пожежі, для того, щоб можна було у подальшому притягнути до відповідальності тих лиходіїв, які це скоїли.
Тобто у вас зафіксовано це, задокументовано факти.
Так, дивіться, це неможливо просто досконально це все зафіксувати, тому що ми не знаходимося на цій території. І наші співробітники, на жаль, десь з липня місяця вже не можуть просто так вийти із своїх домівок там і пройтися, подивитися, тому що багато вже зафіксовано замінованих територій і вже були летальні випадки по поводу мінування. Тому вони якісні, але не досконалі. Все потрібно буде робити після деокупації, вже все удосконалювати. Ми зараз просто фіксуємо територію, яка пошкоджена, тому що це все видно. На супутнику можна обраховувати і все це робити. Всі оці вже такі тонкі моменти, це вже треба буде обраховувати безпосередньо вже з співробітниками, які будуть виїжджати на місце постраждалих місць.
Пане Павле, а на сьогодні яка територія вже визнана постраждалою? Цифри є у вас?
Дивіться, да, так, є. Це вже понад 4227 гектарів. Це то, що стосується тільки білобережжя Святослава. Я хочу, щоб слухач розумів, що Кінбурнський півострів, я про це говорю і кажу постійно, бере початок з Херсонщини, і тому постраждала набагато більша територія. Не тільки що стосується нашого парку Білобережжя Святослава, це вже понад 4227 гектарів.
Це який відсоток від території парку?
І це майже 50% щодо території Кінбурнського півострова. На Кінбурнському півострові майже 10 тисяч гектарів. Тому 42%, якщо бути точно. І з цих 42% це понад 1000 гектарів лісових насаджень штучних. Це сосни звичайної і сосни кримської. Тому я ж хочу ще наголосити, що територія постраждала набагато більше. Це і з Херсонщини, це і Чорноморський біосферний заповідник, і регіональний ландшафтний парк. Тому це дуже така тяжка наша втрата, в принципі, і ніколи Кінбурнський півострів ще не мав такої шкоди заподіяної. І ніколи ще не штовхувався з таким, тому це перше в історії, і наслідки можуть бути різними, і природа може відреагувати по-різному.
Найбільше постраждали від пожеж, від обстрілів.
Дивіться, це постраждання від пожеж і від обстрілів. Обстріли, вони, це як, знаєте, така цепочка. Спочатку йдуть обстріли, потім в зв'язку з обстрілами займається пожежа. Або ці нелюди, я по-іншому, вибачте, не можу їх назвати. Є, всі люди знають таке слово, як нацизм, да, коли люди просто рахують себе кращими націями і просто знищують іншу націю. Знаєте, а це є екоцизм. Це коли просто ці потвори просто раді свого задоволення, вони знищують все живе на своєму шляху, не використовуючи ці ресурси або без користі використання цих ресурсів. Це просто така є назва, є екоцизм. Це просто знищення нашого навколишнього середовища. Якщо ми будемо казати про Миколаївщину, то наша природно-заповідна установа найпостраждаліша, і вона є найпостраждалішою на території України, тому що багато постраждалих територій. Но одна із – це наша територія, на жаль, і з цим дуже для мене особисто, ви розумієте, я не звідки там приїжджа людина, я з тої території, я цю територію знаю дуже добре, я сам з Голопристанщини, тому для мене це таке особисте, таке душевний біль, тому що просто знущаються з тієї території, роблять все, що їм потрібно, на жаль.
Ну, зрозуміло, що ця екосистема – це як цілісний організм, і тут страждають і всі, і дерева, і трава, і птахи, і звірі, все одночасно.
Да, ви ж розумієте, що у нас понад 4 тисячі видів тварин, із них 300 видів птахів, і це було таке природне гніздування для міграції птахів, домівка така природня для міграції птахів. Тому я хочу вам сказати, що це ж і птах, він ніколи ж не може просто так, там, де стріляють, там, де пожежа, там, де забруднене повітря, там, де це ж не тільки постраждало, це ми кажемо тільки за територію постраждало, а також це проїзд, це забруднення паливно-мастильними речовинами, це викид в повітря. Це, там дуже багато, це не так просто, як здається, це все. І обрахунки, на жаль, дуже важливі, тому ми знаємо і беремо на себе відповідальність, тому що ми хочемо довести і представити до відповідальності в цих міжнародних судах, притягнути до відповідальності. І, як ми знаємо, нам потрібно зробити настільки якісно, щоб в цих судах не було ніяких там зауважень або заперечень щодо обрахунків. Тому проводиться величезний спектр праці щодо цього. І я хочу сказати, це вже на даний час вже більше навіть ніж 100 мільярдів гривень.
Це тільки по вашому заповіднику. Кінбурнська коса – це завжди була туристична мека, така родзинка наша Миколаївщини. Ось, і дуже важливо її зберегти.
Я хочу сказати, що ми збережемо, відновимо все. І також хочу сказати, що багато чувши, що на Миколаївщині кажуть, що це перлина Миколаєва. Це дійсно так, після війни буде вона дійсною перлиною, і всі будуть з бажанням відвідувати цю територію і будуть бачити зміни до кращого. Все буде добре.
Ви слухаєте Українське радіо Миколаїв. Це програма «Радіодень». З нами на прямому зв'язку був заступник директора Національного природного парку Білобережжя Святослава Петро Холодняк. Вже зараз співробітники Національного природного парку працюють над розробкою технологій, що дозволять відновити ліс за коротший проміжок часу. Петро Холодняк розповів кореспондентам Суспільного, що план відбудови України безсумнівно матиме й екологічний компонент, тож відновити зруйновану війною екосистему Національного природного парку Білобережжя Святослава допоможуть і проєкти в рамках співпраці з європейськими природоохоронними об'єктами. Екологічні втрати від війни будуть колосальними, вважає відомий миколаївський еколог, голова Миколаївської філії Національного екологічного центру України Олег Деркач. Послухаємо, що він сказав.
Військові дії особливо вплинули на міграційні потоки птахів, тобто і на міграції весняні, і на їх гніздування, і на їх концентрацію, скупчення, тобто все переплуталось, розумієте, тому що особливо ці військові на Херсонщині йдуть бойові дії, там і сиваші дуже цінні для водно-болотних птахів, і Асканія Нова, там Чапільський піт завжди там десятки тисяч сірого журавля, дуже багато там качок, гусей завжди йшло через Асканію. Зараз там військові дії. І птахи лякаються, покидають ці місця. Вот. І це негативно впливає на кількісний видовий склад водно-болотного птаства. Тому, звісно, військові дії наносять страшенну шкоду, це мільярди гривень і надовго. Природа ще довго потім буде відновлюватись. Ну, а взагалі, ви знаєте, що у нас, ну, по Україні там відсоток не такий великий цих заповідних об'єктів, да, там хай буде 7%, наприклад, території України це заповідні об'єкти. А у нас нижче набагато відсоток, ніж в європейських країнах, майже в 2 рази нижче, то й в 3 рази показник нижчий. Але сьогодні третина наших заповідних об'єктів, тобто національних парків, природних заповідників, регіональних ландшафтних парків, вони потрапили в райони бойових дій і там, звісно, спостерігаються руйнування, знищення цих цінних природних екосистем. Це для України, безперечно, дуже, дуже важко буде потім відновити природу на цих територіях, на випаленій цій землі, на поруйнованій землі, де постійні обстріли з артилерії, де постійно йдуть бойові дії, де території мінуються. От, і ще тривалий час треба буде їх і розміновувати, і багато роботи. Тобто ефективно зараз охороняти заповідні об'єкти дуже важко, тому що доступ до них обмежений. От, можна потрапити на, от я ж говорю, заміновані території, можна потрапити під обстріли і таке інше.
Екоцид – це ще одна варварська сторона збройної агресії Російської Федерації проти України. Страждає природа, порушується баланс екосистеми. Повітря, вода, земля. Війна калічить усе живе навкруги. Але природа має властивість відроджуватись. Головне зараз вигнати окупанта з нашої землі. З вами була Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємось.